Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні ми будемо готувати таку давню грибну юшку. Ще колись моя прабабця готувала. Мама буде готувати за, за її рецептом. От, ось така юшка. І то мама каже, що колись клали у, у піч, ось така юшка. Дивіться, вона така густа, що клали все, закидаєсі, закидаєсі у цей банічок, в казанок цей і кладеся в піч. А ми, ми сьогодні робили у духовці. Ми сьогодні робили у духовці таку, таку юшечку. Так що і, і до, до цієї юшечки ми робили ще ось такі пампушки. Ось такі пампушки вони, дивіться, які вони. Ось такі пампушки, такі ніжні, кар, картопляні пампушки. Дуже смачні. Їх можна навіть їсти із, це до юшки, але можна їсти із варенням. Ми пробували і можна їсти із варенням. Так що давайте будемо готувати.
Будемо класти грибну юшку, так як колись моя баба варила грибну юшку. Сей рік сі вродило грибів, що можеш покласти варити. Тепер я що треба, що де є? Рібка, гриби, фасолька, морква, цибулька. А при кінці жарите муку і заправ'єте.
Давайте нарізайте, нарізайте.
Я буду нарізати рібку.
А я вам поможу, гриби буду помогти.
А донька мені поможе гриби різати. І тоді ми вам покажемо далі, як то буде. Отак. А я рібку. І то в пече клали, а ми будемо класти в духовку. Але як не виключить світло. А як виключить, то тоді будемо класти на кухню.
Будемо доварювати на кухні.
Будемо доварювати на кухні, бо тепер таке. А колись клали в піч, ватра була, і там собі кипіло. І з печі було смачніше. Ну, а що робити, печі нема тепер, аби класти в піч.
Та піч є, але то треба роз,
Ну, ей, то треба дров, то треба, тепер не та, не така система.
розтоплювати, бо <laughs> не така система.
Не така система тепер.
Гриби ми намочили на ніч. Гриби і фасолі ми намочили на ніч. У нас дрібних нема, у нас є отак, отакі фасолі бабиці, але най буде які то то.
Які є, такі будуть.
О, мама каже, що вся добра, е, добра юшка тим, що все сі закладає зразу у... Ми будемо в чавунку робити.
Бо колись варили обід у печі, та й то було все у печі.
Ми тут замоч...
Клали ватру і в печі варили обід. А тепер того нема такого, та де?
Ми добру жменю замочили грибів.
Тепер я от рібку, а зараз вона покришить гриби, фасольку, що заклада... і закладати варити. О, така буде грибна юшка. Так, то колись варили грибну юшку. Грибів цього року було цей рік, Богу родив. Що грибів тепер не, хто не, не хотів принести. Отак.
Так, так. Рібку вже то, то беріть цибульку оде.
Цибульку кришити, так.
Кришіть цибульку. А я, я гриби до, дорізаю одикаво. Гриби ми промили ще. От. І тепер
О.
ось так я нарізала гриби і засипаю теж сюди. Так, мам?
Так, так, так. Сюди гриби, фасольку помити.
Засипаю сюди. О. Я помила вже то ти фасольку помила.
І таті сюди класти, накришити цибульки, отак.
Я, я, я буду терти ще моркву терти буду вам.
А ти три моркви. Вона допомагає, бо я сама.
Я буду терти моркву отаку.
А я кришу цибульку.
На, на великій терці.
На великі, на великі. А де отак цибульку?
Моркви, моркви треба трошки більше.
Цибульку.
І все в банячок складаєте, так?
І все в банячок, все. Зараз фасольку заливаємо і кладемо. Ну, будемо в духовку класти. Як попадеться в духовці, буде в духовці. А ні, будемо
Нема, нема, нема.
десь полегше.
Байка, байка.
Будемо вже там видіти, як, як буде до кінця.
Моркви теж, виджу, багато треба.
Багато-багато моркви. Морква не шкодить, моркви багато сюди дає. Моркви. А і так вже буде варити, будемо жарити муки на оливі до золотистого кольору. І тоді будемо заливати.
То десь вже, певне, під, під кінець ви заправите, аби.
Е, під кінець, бо то, бо то тепер, то то ні. А де?
Нате, одикаво ще моркву висипаєте.
А де? О. Висипаємо моркву.
Беріть фасольки.
А де отаку моркву? О, тепер фасольки.
Вибирайте з води, так.
А ну отаку. О. А де отак.
І все будете, я, давайте я вам дам води. І заливати водою і...
І це заливати у то, то, заливати водою попід то, то і накрити, і класти. Ну, тро, соли можеш трошки давати.
Так, так. Зараз дамо.
Соли, би воно собі все, все кипіло.
Ану, нате, ану, нате води воду.
Зараз.
Заливайте воду, ану більше, я дам ще соли.
Ану, залив.
Заливайте, заливайте.
Заливаємо водичку.
Не дуже по... Лійте, лійте, все, певне, то добре буде. Е, то, то, і...
То ще віддам трошки води.
Я ще дам трошки і дайте, певне, я знаю, скільки даємо соли. Певне, чайну.
Ну, чайну ложечку дати, та й все.
Оде чайну ложку соли.
А як буде не так, не досолене, а маві так буде, то то.
А відтак ми, ми спробуємо. Ану. І отак накривайте, ми зараз додамо ще трошки води.
Трошки води ще добав. Аби то, бо то гей не попідверх.
Аби могло кипіти.
Аби мало де кипіти, але ще треба трохи води треба.
Ану, нате ще води.
І так у чавунку.
Так?
Та так, я думаю.
Чи більше?
Може, ще трошки.
Ще трохи.
Ну, та то не може так. Як от. Буде, буде, трошки, аби гей попідвесь, так, але аби воно,
Аби мало де кипіти.
аби мало де кипіти.
Ану, нате.
А ну ж ти.
Добре, певне.
Буде, буде.
Аби мало де кипіти.
О, що, добре є.
І накрив, накриваємо кришку, оде на кришку.
І накриваємо кришку отак.
І тоді кладемо, кладемо в пі...
І кладемо у духовку.
Ми в духовку кладемо, а то в печиво.
А то колись було в печі, бо як?
Ти, а тим часом будемо що робити? Будемо робити
Будемо, е, як, пампушки будемо такі місити до цієї грибної юшки.
до, до цієї грибної юшки.
Тут лила оливи, олива сі розжарила. Тепер я додаю муки, аби жарилася в ту, ту юшку грибну. О, жарити муки. Отак. Отак і будемо жарити. І тоді будемо заправляти юшку грибну.
Трош...
Воно ще має з мукою покипіти. Аби то, то так до золотистого кольору будемо жарити муку. То оливи було три лишки, а дві муки, і так жаримо. Отак жаримо, наче до золотистого кольору ужарити.
Ой, тоді будемо,
А у юшку будемо давати ще й чесник?
а в юшку чесник не, бо ми будемо по, е, то те,
Ага, ага. То лише лавровий листок треба, бібковий листочок кину.
лиш лавро, ліпковий листочок дати і все, бо чесником будемо, е, то те пончики, пампушки, то те будемо їх покропювати чесничком, так же там не треба чесничку.
Пампушки. Пампушки. Ага.
Десь зараз мука кобі се зажарила. Але запрашка.
Запраш.
Запрашка, колись баба казала, най зроблю запрашку.
От тепер. Ось до такого кольору.
От до, до такого кольору я піджарила муку. Тепер будемо отут
Кладіть тут, тут на другу і додавайте. Дивіться осторожно.
і додаємо оцеї юшки і розмішуємо.
І розмі.
Ось так.
Ви так колись віддав робили підливку.
Так. Так робила підлив.
Таку запрашку.
Так, так, так. Ми будемо тут.
В духовці наші юшка в духовці е, вже дві години е, то те варилася, фасольки вже, вже сігею варили.
Дві години варилася, а діто так. О, ось ото то.
Так збирайте. І ще ми дамо лавровий листок і ще кладемо.
І ще класти на вона е, все в муку. На все в муку воно.
Ще з півгодини. Ну і так собі доходить. Отак листочки там кинули.
Де, бо то якось не, не хоче мука сі забрати.
Давайте відсипайте. Отак.
От тепер у нас вже зварила юшка. Ми вже будемо її брати. А дивіться, така юшка. Отака. Я колись як приходила з школи, стояла у печі юшка, баба вибирала з печі і давала мені в мисочку. І я так їла такої горячої, отакої юшечки. А діто такої. І так будемо смакувати отаку юшку.
О, така була юшка горяча, бо там була ватра, і там була горяча така юшечка. І так, і так я смакувала таку юшку. А тут є в нас
Пампушки ку- е, такі сі з, з часничком до цієї грибної юшки.
пампушки і трошки е, чес, чесничком до грибної юшки.
Ану, давайте, пробуйте.
Все то, то, а ну яка то юшечка, все будемо пробувати.
До...
М. Ох, юшечка файна. О, така смачна.
А пампушку покажи.
І таке пампушку таку, а десь таку.
Роз, розділіть.
О, а десь.
Які хрусткі.
Ну, трошки ще гей засхло, але воно відійде.
Та то ще горячі хрусткі.
Бо то горячі, хрусткі. Я трохи не маю зуби, але то м, таке.
Дивіться, які пампушки.
І такі пампушки, і така юшечка.
Дивіться, які пампушки дуже тут.
М.
Які класні пампушки.
Ось юшечка, о.
Отакі. Так що підписуйтеся на наш канал, запрошуйте своїх друзів, готуйте з нами, смакуйте з нами, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, коментуйте, лайкайте, будьте здорові, до зустрічі! Миру всім і нашій Україні!
Тут не треба м'яса, тут без м'яса. Це пісна юшечка.
То пісне, пісний варіант.
Пісний варіант, що тут не треба і без м'яса, а смачна.